Добрий день.
Добре, добре.
Мене чути добре?
Так.
Супер. Давайте тоді це з проекту varta.ua на рахунок пригону авто з Норвегії.
Так, я вас зрозумів.
Да, я дивіться, я зараз адміністратор сайту, я маю цю заявку більше деталей знати. Тут, наприклад, яке авто, там яка вага, щоб більше інформації дати для хлопців. Ми зробимо розсилку по наших виконавцях, які в нас є зареєстровані. Ну, в принципі, скажу, по Норвегії не дуже багато, то там не лякайтесь, ніякого спаму ну, не буде, але попробуємо знайти для вас людину. Ну, автовоз точніше. То скажіть, яке авто для початку?
Это Peugeot Ion.
Peugeot Ion. Який це рік, щоб ми вагу знали?
2014 рік, вага там 1140 кілограм.
А, то це не тяжка машина, да? 1140 кг, так?
Це електричка, да, вона мала така.
Угу. Авто вже куплене, ви казали, воно оплачене, тобто треба доставити в Україну. Скажіть ще питання розмитнення. У вас є митний брокер чи треба буде мати свого?
Не, ну вообще есть, но если там суть до дела уже, чтоб одни, ну, занимались уже, я не знаю.
Угу. А дивіться, тут вказано Жовті Води, то ви в тому місці знаходитесь?
Нет, я нахожусь сейчас за кордоном.
Ага. То а хто буде займатися розмитненням, отриманням авто в Україні?
Не, ну там отримати є кому, там одне.
Ага. Просто дивіться, я вам скажу, зазвичай власники автовозів по Україні не сильно хочуть возити, бо по Україні значно менші тарифи, ніж по Європі. То зазвичай женуть, наприклад, там з Європи, скидують десь в Волинській, Львівській області, і потім, ну, там вже по Україні вже інші автовози, вони просто, кажу, там дешевші тарифи, то або хтось приїжджає, скажімо, в Луцьк, Львів, там, чи Ковель, чи Рівне, і забирає авто, або на інший автовоз перекладують і цей.
Я вас зрозумів. Ну, це можна якось там посчитати під ключ, щоб понімати.
Можна, звичайно, що можна. Добре, дивіться, значить, авто Peugeot Ioniq, це Ioniq чи Ion?
Іон.
Ага, Ion. Я то ще, може, і не бачив такого 14-го року. 1140 кг вже викуплено. Я напишу, потрібен брокер, так?
Ну, да, ну, брокер, доставка.
Угу, потрібен митний брокер. Добре, то дивіться, то тоді я для вас. Я зараз зроблю розсилку і зачекайте, може, там день-два. А, до речі, вам горить чи ні? Скажіть, наскільки це терміново.
Не, ну, в принципе, не горить, но если за день-два щось результат какой-то будет, то це.
Ну, результат мається на увазі, що до вас хтось подзвонить і запропонує там ну, цифру, там, за скільки переженуть авто, так?
Ну да, потому что как бы да.
Угу. Не горить. Ну, я вкажу, не горить, так?
Не, не, ну не горить, да, я говорю.
Добре. Ні, ну бо дійсно буває таке, що, скажімо, в нас створюють заявку і кажуть, там завтра після обіду треба машину забрати, там, чи в Німеччині, чи в Швейцарії. Тому я це уточнюю, добре.
Да не, ну, не, я все это понимаю, что это не спичечный коробок и сейчас его.
Угу. А,
Скажіть, будь ласка, ви знаєте це, не знаєте, знімати з обліку ж потрібно, так, авто?
ну, я в цьому вже не підскажу, то якраз вже ті люди, які будуть забирати машину, вони вам підскажуть, що там з документами, і митний брокер особливо вам підскаже, ну, якщо вони знають. Ну, не якщо вони, а вони знають. Бо я в якості адміна сайта, я в якості просто з'єдную людей. То я сильно там вже не розбираюся в цих нюансах.
Окей.
Добре, то кажу, ми зараз зробимо розсилку по своїх виконавців. Зачекайте трохи, там з вами хтось сконтактує. Добре?
Мгм, хорошо, добре, дякую.
Угу, все тоді. І можете цей номер записати, в разі чого пишіть сюди на Viber, дзвоніть, будуть якісь питання там по договорах, по завдатках, можете набрати, порадитись, підскажу, що знаю.
Мгм, окей, понял.
Угу.
Дякую.
Добре, все тоді, дякую, до побачення.
До побачення.